Так, весь Ютуб вже зробив підсумки цьогорічного нацвідбору. Можливо, навіть Циферблат вже з'їздили в швейцарський Базель, взяли участь в цьогорічному Євробаченні і повернулись назад, а ми тільки знімаємо і монтуємо цей випуск. Ну, і раз ви вже бачите, то, мабуть, ми вже це зробили. Я Яна Середа Мануйлова, це проект «Що дослідники українського», і це огляд на нацвідбір. Привіт!
Добрий вечір, Україно!
Отже, в суботу увечері на одній красивій сцені зібралися колишні представники України на пісенному конкурсі, цьогорічна продюсерка нацвідбору Тіна Кароль, 10 учасників та ведучі.
Легендарний Тімур Мірошниченко, неповторна Марія Єфросиніна і Василь Байдак.
Так, на Василя епітетів вже не вистачило. Нагадую, журі цьогорічного нацвідбору Сергій Танчинець, Катерина Павленко
Я позиціоную себе як член.
і Джамала. Конкурсанти починають виступати, а організатори вирішують, що довгої підводки ведучих про них, потім ще візитівки про них нам замало, тому перед кожним виступом ще декілька слів буде казати Тіна Кароль.
От, і
Ну і хто ми такі, щоб не вставити це в наш огляд. Отже, першим виступатиме...
Влад Шериф.
I never seen a flower blooming out for me. Take me to a place where I can.
Трохи, як на мене, плавав, але в цілому красиво співав свою пісню Влад Шериф, присвятив додаткову сцену, вирішив, що драпування на його плащі замало, тому повісив, чи до нього ще повісили шарф якийсь на мікрофон. Привіт, Слава Вакарчук.
Привіт.
То в кінці Влад загалом майже один в один співав як Селін Діон в її кращі часи. Журі в цілому Влада підтримало, він перший, похвалило, а Катя чомусь наїхала на його одногрупників.
Знаєш, навіть твої одногрупники дуже багато хто, да ніхто.
Ну, хоч гроші на приїзд додому заробив.
Ось тобі полтос.
Тим часом Василь розповідає, що цей нацвідбір – це майже повноцінне Євробачення, класна велика сцена, є навіть грін-рум, де ведучі будуть по черзі спілкуватися з учасниками і не тільки. І перший майстер-клас, як це професійно робити, показує Маша Єфросиніна.
Чи не хотіли спитатися, за кого я буду голосувати?
Чекайте, ага.
А ми готові слухати наступну учасницю, і це...
Абіє.
Наче стіни німію, заспівала мені.
У наших дівочок по 40 сорочок. Да-да-да.
Заспівала Абіє, в принципі, добре, але в якийсь момент я просто почала скучати від всього, що відбувалось на сцені, від того, що вони дуже довго провели в одному місці, наче приклеєні до сцени. Воно наче прикольно виглядало, але в якийсь момент просто вже не цікаво. І мені ще здалося, при тому, що Абіє співала непогано, що не вистачало беків, якогось об'єму в звуці, додаткових пластів, додаткових шарів мені не вистачило. Повертаючись до виступу,
Хотілося б покращити вокал.
каже Джа і одразу дає майстер-клас.
А у наших дівочок по 40 сорочок, ой на-на-на.
А далі виступають.
Гурт «Молоді».
You feel alone, your pillow is made of stone. There's no chance to hold this pain in
Став вподобайку, якщо також здивувався чи здивувалась, що вони не обидва співають, що один із хлопців на барабанах. При тому, що мені дуже подобається ця пісня, мені, в принципі, подобаються хлопці, мені не вистачило у виступі всього потроху. Вокалу, енергії, якоїсь взаємодії поміж собою, між хлопцями. А ось що стосовно цього каже Джамала.
Єдине, що б мені хотілося покращити, це така, знаєте, енергія, яка б заповнювала собою весь простір.
Ну і Катя плакала невидимими сльозьми.
Сльози на моїх очах говорять про багато чого, я думаю.
В цілому ж хлопців похвалили і сказали, що вони в топ-трійці цього вечора, хоча, в принципі, поки що виступало троє учасників.
Дякую, дякую.
Ну і наступними на сцену виходять.
Future Culture.
Ой, стоп, це не вони, а це пізніше. Ось Future Culture. Співають добре, співають класно. Пісня, чим більше я слухала, тим більше вона мені подобалася. Але також, як слухача, мене під кінець вже втратили. Мені було трошки одноманітно. І в візитівці, на обкладинці пісні, загалом всюди, де я бачила цей гурт, він мені виглядав цікавіше і яскравіше, що важливо, ніж в результаті виглядали вони загально на цій сцені в ось цих світлих нарядах. Якось більш органічно мені інші їхні образи стосовно їх самих були, навіть у візитівці. Що кажуть журі? Хвалять.
Емоційно ви сонечко на цьому нацвідборі.
А далі я, і я думаю, я не одна, якщо чесно, прихреніла, бо я...
А
Ну, сподівалась, принаймні, що хоча б кінця завершення повномасштабного вторгнення дочекаються українські ведучі, перш ніж почнуть на українському телебаченні цитувати радянські фільми.
Танцювати я, співати я, розмовляти з фіналістами нацвідбору теж я. Шкода, що не все можна воспроизвести з оригіналу.
Ні, Марійко, не шкода, вже достатньо воспроизвела.
Остановитесь!
Я знаю, що мем вже змучений, заїжджений, мертвий, можливо, як сам Янукович, але сюди дуже сильно просився. Як і на сцену <laughs> проситься наступна учасниця. Я підводки роблю майже як Тимур Мірошниченко. Угу.
Маша Кондратенко.
Маша виглядала добре. Спочатку прикольно ось це було з відео на спинах танцівниць. Їх танець далі також прикольно виглядав. І співала Маша, наче непогано, навіть добре.
Time to cry, time to cry.
Єдине, мені ще в запису ось ці низькі, мабуть, да, моменти не сподобались, і на сцені це звучало ще гірше, як на мене.
Виє, виє вітер, плаче край вікна.
Я б вокально щось в цьому місці все ж таки поміняла, щоб комфортніше було слухати. І сама Маша мені трошки зайвою виглядала на сцені. Не вистачало якихось ламаних рухів, хоча б руками. Можна було додати щось з хореографії класної, яка була в неї в кліпі. А тут цього зовсім не було. Якось вона була окремо, танцівниці окремо, пісні окремо, її наряд окремо. От все мені якось не в'язалось. Пупсів я загалом <laughs> навіть не коментую, я не зрозуміла задумки постановки, я не зрозуміла, на що вони там були, чому саме такі пупси, бо вже наче трошечки світ індустрії іграшок просунувся вперед і можна було щось, ну, не знаю, цікавіше, симпатичніше чи навпаки більш реалістичне взяти.
Тихо грають діти, ніч така сумна.
Журі, в принципі, Маша хвалить, також відмічає недосконалості в вокалі, а нас вже чекає наступний учасник, це...
KHAYAT.
І тут, якщо чесно, прямо надія якась у мене з'явилася, що не так погано все буде у цьогорічному нацвідборі, що є от вже от як мінімум одна людинка, яку можна буде відправити на конкурс. І це при тому, що ось тут, де ми слухали з вами пісні, шматочки з цьогорічного нацвідбору, KHAYAT не був в моїх фаворитах, але людина талановита, вийшла, класно заспівала, класно станцювала, класно співала, танцюючи. KHAYAT молодець.
Музичні частини ось ці довгі, які мене знову ж таки в перших прослуховуваннях трошки бентежили, додали там співу, що, як на мене, також позитивно. Ну і знову був якийсь момент, що ми його не очікували. Тобто ми чули пісню в трошки іншому варіанті. Це було класно. Все, що не зовсім моя пісня, чисто з точки зору мого особистого смаку, але сам номер, загалом все разом, ну от бери, консервуй, заморожуй до травня місяця і можна прямо в такому вигляді подавати на сцені вже великого Євробачення. Ну і журі, до речі, зі мною наче також погоджується.
Дуже класний саунд, все класно звучить, сучасно, ти в цьому гармонійний.
Чесно кажучи, дуже б хотілося, аби KHAYAT переміг нарешті і поїхав і заспівав.
І знаючи, як вже далі будуть розвиватись події цього вечора, і що KHAYAT не виграє, але при цьому отримує високі бали і від глядачів, і найвищий бал від журі, ми до цього ще дійдемо. Мені здається, що єдине, що ще міг би зробити для своєї перемоги KHAYAT, трошки більше промотувати, просувати, рекламувати свою пісню. І коли нам презентували перші шматочки, я вважаю, що ну от найгірше, що можна було з цієї пісні вибрати, це непоганий шмат загально в пісні, ось цей. Але з точки зору саме наших перших вражень треба було вибирати з цієї пісні якийсь інший шмат для того, щоб більше зацікавити слухача. І тоді, можливо, більше було б уваги заздалегідь до KHAYAT і більше голосів. І загалом згадайте минулий рік. Хотіли ви цього чи не хотіли, але Альона, Альона і Джері Хейл зробили так, що до нацвідбору всі знали абсолютно всі вокальні партії, партії бек-вокалу, музичні партії їхньої пісні. Тобто ми її всі співали на пам'ять. Я про те, що дівчата вийшли вже на сцену нацвідбору, і не тільки вони, з абсолютним хітом. І я на місці наступних учасників, наступних років оце б взяла на озброєння і активно використала. І, мабуть, єдина, хто це зробив, це, до речі, наступна претендентка на те, щоб поїхати на Євробачення цьогоріч.
Гуцулка, українка, це Фіїнка.
Слава Ісу, дай Боже здоров'я, чесні газди.
Тут мені також все дуже сподобалось. Візитівка співачки, така сама фіїнка в ній легка, весела, справжня, красива дуже.
Що ми говорили?
Ну і загалом, порівняно з минулим роком, мені здається, прям дуже помітно зростання Фіїнки як артистки. І мені здається, що саме дуже видно, що от вона свою нішу, своє місце зайняла. Навіть не знайшла, бо вона в принципі така. От вона вже зайняла, вона там королева. Класно.
Ой, <laughs> розчулили мене. Я не думала, що я буду. Ой.
Ну, бо це приємно.
Ну і сам виступ, як на мене, був супер топовий.
А своє ти пред людьми, і душа у небі, тіло на земне. Культура моя, культура, культура моя, культура.
Єдине, як я, в принципі, ось цьому випуску відмітила, коли ми обговорювали пісню «Культура», що в кінці я б все ж таки додала розрив баба-бум чи бада-бум.
Big bada boom.
Ось після цього моменту
Людям, ти людям.
не вистачає якогось розйобу, щоб темп став більший, щоб ударних стало більше, щоб корсет на фіїнці, щоб репнув і відлетів в обличчя Джамалі. Але, в принципі, як і у випадку з Хаятом, якби в цей вечір виграла Фіїнка, я б за неї була рада. За неї, за нас і за Донбас. <laughs> Я маю право це казати, я звідти.
Красно дякую, то гет було файно.
Я хочу вам сказати, що гуцули рулять.
Як ви розумієте, Фіїнку прямо захвалили, а у нас вже наступна учасниця.
Крилата.
Мені здається, що все ж таки Крилата співала дуже красиво. Впевнено трималась. Єдине, для мене все ще не дуже цікава пісня, якась, можливо, навіть не дуже сучасна. Не сподобалась пісня. Слова в ній, знову, не мої. Але для от такого першого знайомства з великою сценою, з великою кількістю глядачів, а у нацвідбору їх багато, клас.
Дякую.
Поки Крилата випльовувала конфеті, Джамала її дуже сильно хвалила.
Я в захваті.
А Катя також натякнула, що їй не сподобалась пісня.
Я бажаю вам кращих пісень.
Ну і на сцену вже рвуться наступні учасники. І це...
Циферблат. Доля довірила всі останніми знов.
Я навіть не буду дуже довго якось зупинятися, абсолютно все, слава Богу, зійшлося. Моя пісня, мої хлопці, мій гурт, мені все сподобалося, як виглядала сцена, як виглядали хлопці на сцені. Ось тут, ну вже ще раз, на Хаяті я розслабилась, на Фіїнці я ще більше розслабилась, на Циферблаті я вже була спокійно, от як мінімум в мене була така топ-трійця для мене особисто. Відправляйте, мені все подобається. Але Циферблат були мої фаворити, я за них і голосувала. Сергій Танчинець сказав, що йому трохи не вистачило енергії на сцені, не вистачило того, щоб хлопці її більше якось заповнювали.
Прекрасна пісня, прекрасний номер, класні декорації. Трошечки не вистачає вас.
А Катя Павленко Циферблат похвалила.
Це найяскравіший номер.
І все, у нас останні конкурсанти. І це
ДК «Енергетик».
Там де декада раз, там же й декада два, життя не цокарцям усе.
Незважаючи на те, що я, в принципі, ще раз ось в цьому випуску казала, що це не моя пісня, це не мій жанр, що в мене все це викликає не дуже приємні мої особисті асоціації. Але в цей вечір мені все сподобалось. Ось ця дівчина на сцені, як хлопці виглядали, як вони співали, вокал соліста. Ось ця музична частина – це загалом такий кайф, така насолода. Дуже круто, хоч на мелодію дзвінка собі став, чи замість гудків, чи на будильника, чи замість сигналу повітряної тривоги. Топ. Джамала в цілому гурт похвалила, дала, як на мене, непогані поради, я з ними згодна.
Депіш, депіш. Мені дуже сподобався гітарний хук. Він навіть переважував приспів.
А ось Сергій, мені здається, він на останньому номері зрозумів, що журі цьогоріч було прісне і якесь зовсім беззубе. Нема навіть що обговорити. І тому він вирішив, що буде відриватись саме на ДК «Енергетик».
Ви, мені здається, не на той конкурс з цією піснею прийшли. Мені здається, що в лонглисту було немало артистів, які мали би займати ваше місце.
Ну, якась, якщо чесно, дуже дивна дойобка. По-перше, якщо були якісь більш гідні претенденти, щоб бути в цей вечір на цій сцені, де вони, чому їх не обрали в десятку? Хто це мав робити? ДК «Енергетик» просувати їх. По-друге, ну про половину учасників цього вечора можна було те саме кожному казати. Серйозно. І ба більше, можна самому Сергію сказати, що він займає чиєсь місце в цьогорічному журі нацвідбору. І все, учасники виступили, а це означає...
Лінії голосування відкриті!
Що ж за цей час, поки ми голосували, було цікавого. Такий мій топ <laughs> особистий. По-перше, Машу Єфросиніну в ефірі Суспільного назвали Пісюсій.
Марійка! Марійка, моя золотуся, моя пісюся, добрий вечір, моя пікантна кунице.
Друга сходинка. Байдак зустрічає Віктора Павлика.
О, Віктор Павлік! <laughs> Віктор Павлік! Матір Божа, Віктор Павлік, радий вас бачити.
Абсолютний в усіх сенсах фаворит цього вечора – це, очевидно, Руслана. Я серйозно, я готова дивитись вічність. Окремий випуск можна було <laughs> робити чисто по цьому виступу, от окремий огляд на нього. І ще один про те, як Маша Єфросиніна намагалась ухилитись від поцілунку Руслани. Топ.
Я тебе рада бачити.
А якщо серйозно, то Руслана чи не єдина, хто абсолютно справедливо згадує, що загалом першим на конкурс Євробачення багато-багато років тому поїхав Олександр Пономарьов.
Він був перший, і йому було найважче. Сашко, дякую тобі. Саме завдяки твоєму відкриттю я поїхала і змогла перемогти.
Я не пам'ятаю, можливо, в якихось роках це було, Я просто не можу згадати, але от останні роки точно можна було вмовити Пономарьова взяти участь у нацвідборі, може в журі його посадити, чи виступив би на сцені, навіть з тією піснею клас, ретро таке, супер. Ну і мені навіть цікаво, чому за стільки років цього не сталося. Далі ще виступили Backstreet Boys, Джамала і Прес Тіни Кароль. Якщо чесно, це останній про прес каже виключно моя заздрість. Тіна виглядала прекрасно. Я не фанатка зовсім, я вважаю, що у Кароль нема зовсім хітів, пісень, які б, ну, в останні, принаймні, роки очолювали там чарти, хіт-паради і так далі. Але я подивилась ці виступи, я захотіла на її концерт. Не будучи фанаткою, не люблю її пісні, і при цьому мені офігезно сподобалося все, як виглядало, і мені було комфортно і слухати з точки зору музичної, естетичної. Це було вау.
Ми перемістилися в укриття, щоб ніхто і ніщо не зміг завадити нам дізнатися результати цьогорічного національного відбору.
І немає нічого смачнішого в цьому світі, чим інтрига. Тому ми будемо говорити дуже повільно.
Тому ми не будемо слухати, що ви там говорите, Вася, і оцінки журі озвучу зараз швиденько я. Влад Шериф отримує 1 бал, 2 бали відправляються Абіє, 3 ДК Енергетик, 4 бали Крилата, 5 у Future Culture, 6 балів у Фіїнки, 7 Молоді, 8 балів отримує Маша Кондратенко, 9 Ziferblat і 10, як я в принципі сказала, KHAYAT. Як проголосували глядачі? Глядачі також дали 1 бал Шерифу, 2 Future Culture, 3 Абіє, 4 бали у Крилатої, 5 знову ДК Енергетик, 6 балів у KHAYAT, 7 отримує Фіїнка, 8 балів у Маші Кондратенко, 9 у Молодих і 10 у Циферблата.
І ми маємо переможців!
А в ефірі Суспільного в цей момент починається радість, ну, в когось, очевидно, з програвших сум, і абсолютна вакханалія.
Ziferblat, ідіть сюди! Ziferblat, ідіть сюди! Я сподіваюся, взагалі видно цей момент передачі кубка, першого в історії українського нацвідбору кубка, який отримує гурт Ziferblat!
Всім пофіг на кубок The End, <laughs> як дехто співав. Я радію за перемогу Циферблата, я за них голосувала. Якби вони не виграли, я б цього не пережила. Ні, а вже ж, я жартую. Якби вони не виграли, а виграв хтось інший, я б, може, там на якусь секундочку засмутилась і пішла б підтримувати наших на конкурсі Євробачення, хто б це не був от з цієї десятки. Тому що це наші, це українці, які поїдуть на конкурсі представляти Україну. Хто їх має підтримувати, якщо це будемо не ми? По самому нацвідбору, а якби я записувала цей огляд одразу після того, як я подивилась його, то, скоріш за все, відео було б набагато менш позитивним і набагато більш Розгромним. Але я оце все для вас нарізала, дивилась ще раз, і якось вдруге мені все зайшло набагато більше. Та на наступні роки хочеться вже нової крові. В журі, в конференції, іншого продюсера, інших зірок на сцені, хай навіть не дотичні вони будуть до Євробачення. Ну, з усією повагою кожен рік дивитись виступи Руслани, Джамали, Тіни Кароль, ну, для мене вже занадто, too much. І, як на мене, найголовніший мінус цьогорічного нацвідбору – це пісні конкурсантів. З точки зору хітовості, вони мені набагато менш класні, ніж ті, що були в попередні роки, минулого року. Я вам зараз можу заспівати і Джері Хейл Альону Альону, і Меловіна Dream Lover, Dream Lover, Цунамія, Ziferblat, знову ж таки, Place Called Home, Called Home. Ну, тобто, це пісні, які я пам'ятаю, і не тільки я, я впевнена, до сих пір. З цього нацвідбору, ну от я сьогодні тільки Машу Кондратенко ходила, наспівувала. А ще я все це дивилась і зловила себе на думці, що нам не вистачає класного, великого, масштабного, дуже пропіареного, прорекламованого всюди, ось так, щоб його показували музичного фестивалю саме для молоді, саме для презентації молодих артистів, їхніх пісень, щоб воно транслювалось всюди. І ще раз, щоб саме ось ці нові артисти були в епіцентрі всього цього. Не так, як у нас прийнято в музичних телешоу, коли це просто декорації для зіркових тренерів, для журі і тому подібне. А саме, щоб була сцена для презентації нам, молоді. Бо після початку повномасштабного вторгнення, наче логічно дещо відвалилось зайве, щось вирвалось в топи, як кола, наприклад. А щось вже, знаєте, так не дуже позитивному плані почало бронзовішати. А молоді виходить показати себе, продемонструвати і прорватися, окрім як в Тіктоку, нема де. Саме на масову аудиторію. Тому я думаю, що якщо ми хочемо розвивати своє, от нам щось подібне 100% треба робити. Все, це такі фінальні вже думки. Можливо, хтось почує, <laughs> багатий, хто зможе це організувати, когось це надихне, хто зна. Ну і все, такий вийшов огляд. Я дуже дякую, що не дивлячись на те, що тема нацвідбору гарячий пиріжок, який починають обговорювати одразу після того, як він закінчується, все ж таки наш монтаж вимагає трошки більше часу, і наші роботи також не дають нам одразу кинутися в цю пучину, тому кожній людині, яка подивилася цей огляд, я дуже вдячна, що ви хоча б крапельку свого інтересу до конкурсу змогли донести от до сьогоднішнього дня. Дякую. Дякую також всім, хто є спонсорами цього каналу. Це ці прекрасні квіточки, ці надзвичайні люди, намистинки, рибки, зайки, котики. Насправді просто класні наші глядачі, які нас підтримують спонсорством. Дякую. Досі дивуюсь, що ви у нас є. Якщо ви хочете до них приєднатись, посилання буде в описі до цього Випуску. Там також є посилання на нашу монобаночку, куди ви можете зробити довільний донат. Ми, до речі, купили класну лампу, ми ще не встигли її використати в кадрі, але вже, мабуть, наступного відео, може, трошечки у нас буде тут яскравіше. Дякую дуже сильно тим, хто зробив на ось це покращення нашого каналу свій внесок. Я, Яна Середа Мануйлова, весь цей час був за кадром. Монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Сплять сьогодні дуже тихо, дуже спокійно, бо я записую це пізно-пізно вночі. Наші 5 киць, <laughs> ось ці кицюньки класні, наші авокадо. Ми вас любимо, цілуємо. Бувайте! Dream a lover, dream a lover, I wanna feel your body, dream a lover, dream a lover. Моїм кицям не подобається, як я співаю. Нікому не подобається, як я співаю. Goodbye.